5 грудня у Міжнародний день волонтера у Коростишеві в Житомирській області зібрали тих, хто постійно допомагає іншим своїми справами. У кожного з них власна історія та шлях у волонтерстві, але всіх об'єднує одне – щире прагнення підтримати тих, хто цього потребує.
Волонтерила, волонтерю і буду волонтерити. Мій чоловік загинув в Білогірці в 22-му році, був безвісті зниклий цілий рік. Тому зараз найперше моя волонтерська діяльність – це допомагати таким жінкам, матерям в пошуках своїх рідних. Ну і допомагаю напряму хлопцям з бригади чоловіка 46-ї.
Натхнення, перш за все, дає мені успішні наші справи. Коли ми досягаємо тої мети, які ми ставимо перед собою, звичайно, це дуже мотивує.
Я мама загиблого героя, матроса 503-го батальйону Голуба Артура. І сьогодні я отримала незвичайну нагороду як волонтер. Саме головна для мене оцей зв'язок з моєю дитиною, який загинув, тому що коли він загинув, його теж нагородили саме такою нагородою.
Хтось допомагає продуктами, хтось речами, а деякі передають автомобілі, які так необхідні захисникам, наприклад, як Олевська громада.
Першого дня повномасштабного вторгнення займаюся підготовкою, ремонтом та передачею автомобілів. Наша громада передала близько 140 автомобілів. Це до цього нового року. Ще десь буде 10, буде перші місяці нового року.
Для волонтерів влаштували творчий вечір за участю народного артиста України Богдана Бенюка.
Волонтерство – це є постійний спосіб життя. Бо чи є це волонтерство, коли ми маємо і допомагаємо своїм батькам? Так. Своїм дітям? Так. Родичам своїм, навіть тих сусідів, яких ми любимо чи не любимо, а іноді ми допомагаємо. Це повинно бути нашим єством. І тому саме поняття волонтерства, воно не зникатиме з афіші українців.
Такі творчі вечори планують організовувати й в інших громадах Житомирської області, щоб зібрати допомогу для захисників.
Цілі громади, як волонтери, проводять ярмарки, проводять різні зустрічі, наші старостати, заклади для того, щоб зібрати копійку і посилити наші Збройні сили. Ми виступили з Богданом Бенюком сьогодні, в цей день, з такою ініціативою, що ми готові такі зустрічі, благодійні його творчі вечори робити по всій нашій області, в різних куточках, які спільно взаємодії з громадами дадуть можливість сьогодні посилити збори для підтримки наших Збройних сил, зокрема 115-ї бригади територіальної оборони нашої області.
Під час заходу понад 80 волонтерів нагородили подяками від Верховної Ради України, Житомирської обласної ради, Коростишівської міськради та духовенства.